Якщо ми справді хочемо змінити якість освіти в країні і підвищити її, то іншого рецепту, як підвищити кваліфікацію педагогічних працівників, немає. У світі давно задають собі питання, яким чином досягнути найуспішнішого результату освіти, і виявилося, що не допомагає ні велика кількість комп'ютерів, ні більша кількість годин. В першу чергу все залежить від соціального статусу і рівня кваліфікації вчителя. Тому зараз, коли міністерство підготувало концепцію неперервної педагогічної освіти, ми, як комітет з питань науки та освіти Верховної Ради України, вирішили провести обговорення цієї концепції. Роль вчителя сьогодні міняється, адже потік інформації такий величезний, що вчитель перестає бути просто транслятором знань. Він повинен відкривати дітям розуміння і можливості, як шукати інформацію, як її критично аналізувати, як робити вибір у своєму житті. Це нова роль учителя, учителя-провідника. Ми сьогодні маємо переважання в навчальному процесі саме теоретичної підготовки над практичною. Є також інші питання. Для того, щоб вчитель підвищував свою кваліфікацію, він має бути мотивований для цього. Потрібна система мотивації кваліфікаційного зростання. Ми не можемо говорити про концепцію неперервної педагогічної освіти і не показувати, яка є кар'єрна перспектива зростання учителя, як зміниться його соціальний статус. Тому що якщо ми хочемо, аби в цю професію йшли талановиті молоді люди, нам потрібно для них запропонувати відповідну пропозицію оплати праці і кваліфікаційного зростання. Це є надважливе завдання. Якщо цього не зробити, то ніякого реформування освіти насправді не буде відбуватися.